Усім привіт! Вітаю вас на сервері Deiceland точка org, рейти ікс п'ять. У цьому відео хочу показати вам е, сам сервер, е, принцип прокачки тут, е, принцип еквіпу і все решту, що тут є цікавого. Найперше, що тут працює в меню Alt-B, тут є е, телепорти, які до сорокового рівня всі Т П безкоштовні по всьому світу. Е, є розділ покемони, обов'язково з двадцятого рівня будуть з'являтися після вбивства мобів, буде з'являтися ен пі сі покемон. Е, ви купуєте в Alt-B покетболи, юзаєте його на покемона і збираєте собі яєчка. Ось такі яєчка. Е, за ці е, кенді ви можете потім куп-, купляти собі різні корисні плюшки, такі як мастерки, браслети, агатіони для атаки, шапки, пояси рубахи, плащі, баночки на ем пе, агатіони їздові різні, ну і багато корисних речей. Е, також тут, е, в кабінеті чара ви можете змінити свою стать, е, колір ніку, з-, зможете злити свій рівень чи апнути його також, е, за адену і за, е, коли. Можна купити собі хіро, змінити колір титула і змінити нік. Е, є персональні настройки, де ви можете виставити все, що вам потрібно. Е, зазвичай я тут, е, включаю, вимикаю експу. Управління кланом, якщо ви будете клан-лідер, ви також зможете змінити собі, е, е, клан, кланове ім'я, апнути рівень клана, е, купити кланову репутацію за Deiceland Money. The Deiceland Money – це ще один вид валюти на сервері. Е, вони падають, е, з мобів чемпіонів, а також їх можна заробити на івенти. На сервері працюють івенти, е, три івента: останній герой, захват, е, прапора і команда проти команди Т В Т. Івенти запускаються кожну годину. Е, так, е, для, для комфортної гри, е, вам раджу зразу знайти клани. Тут, в принципі, е, два клани, які постійно ведуть набір в академію, е, і вступити в академку. Це вам буде швидкий старт, тому що вам зразу дадуть і адену, і доп-, зазвичай, коли до мене в клан потрапляють академіки, йому також допос-, допомагають зі шмотом, е, зі шмотом, з прокачкою, з всім рештою. Хоча, в принципі, а, саме основне, що тут потрібна допомога, це баф. Е, баф на сервері п'ять годин, е, немає обмежень по баф-слотах. О, головне вам не втратити нубл, завжди просити його оновлювати.
You killed a gremlin. Good job. The gremlin dropped an item on the ground. To find out how to pick up an item, click the question mark icon.
Зараз ми апнемо десятий рівень. І нам дали нублиські шоти. Включаємо десятий рівень, і з десятого рівня ми зможемо написати в шаут і пошукати, хто все-таки буде готовий, е, прийняти в нас, е, в академію і допомогти нам з розвитком на сервері.
А поки так доводиться. Ну, прокачка тут недовго, все-таки це рейти ікс п'ять, це не ікс один. І немає проблем. Також в дальнішому, в подальшому вам потрібно просити рекомендації для себе і слідкувати, щоб у вас рекомендований бонус був п'ятдесят відсотків. Тоді вам шви-, ще швидше буде прокачка, ще швидше буде е, падати експа. Поки будемо влаштовувати геноцид шакалів. Пошукаємо найбільшого рівня зараз.
Take the recommendation you received from the Newbie Guide to Grandmaster Roya.
Так, де більшого рівня шакала, поки не бачу. Тут всі першого рівня. Значить, продовжуємо бігати і шукати. Таким чином ми добираємося до Талкін, по Талкін Ісланд до села людей. О, як бачимо, от проходить набір в клан Академку. Пишемо. О, ми ще поки не можемо писати. Все-таки треба десятий рівень, але маємо на увазі, що нас, нас уже чекають в академію. Зараз швиденько апну десятий рівень. Поки поставлю відео на паузу, щоб не було дуже довге. Також згадала, отримавши третій рівень, ви можете здобути собі е, перший свій шмот безкоштовно. Для цього вам потрібно переміститися в село Камелів. І тут є коротенький квест, там буквально треба побігати між двома ен пі сі. Е, по-моєму, він називається «Перевірка спорядження». Е, там за квест дається не тільки шмот ен гешний, а також дається експа, що дуже корисно і прискорить кач. Зараз вам покажу цей квест. ен пі сі Мар-, Марсела. Беремо у неї квест. Називається «Перевірка спорядження». Вона нас попадає, посилає в склад в селі Камелів. Ми летимо через Альбес, склад. І говоримо з Бенісом. Так як телепорт у нас безкоштовний, тому можна літати. Найближче туди до того ен пі сі у нас знаходиться гільдія темних ельфів, тому тепешимося до темних ельфів. Виходимо на вуличку і тут буквально зразу три, три кроки ступити, ми біля ен пі сі.
Тепер нас посилають до торгаша, це також село Камелів, магазин зброї та броні. І тут, ага, мабуть, все-таки не магазин зброї та броні, а магазин біжутерії. Зараз. Так, магазин біжутерії нам потрібно. Село Камелів, магазин біжутерії. Тут Ніка. Розмовляємо з нею. І летимо знову до, Мар... до Марсели. Село Камелів, гільдія темних ельфів, виходимо на вулицю і зразу за рогом нас чекає ен пі сі. На нас спустився невід, тому персонаж світиться і буде отримувати більше експи. Все, ми пройшли квест. У нас є наш перший сет, він дерев'яний, але і так добре. Летимо далі апати. Десятий рівень. Так, території темних ельфів, я чомусь завжди там качалась. <clears throat> Завжди любила бити орків. Продовжу зйомку після того, як апну десятий рівень і напишу на рахунок академки. Також забула сказати, що після п'ятого рівня ви, в принципі, можете переміститися в місто і знайти ен пі сі Newbie's Guide, помічник новачків, і в нього отримувати собі баф першочерговий такий на, на годинку. Так вам буде простіше качатися. Але це все, по-моєму, після шостого рівня. І йдемо добивати тоді орків. Все, я апнула десятий рівень, зараз діло піде веселіше. Пишемо в пе ем-ку і будемо проситися в академку. Летимо Гіран ГК. Альт-Б, телепорт, як я казала, телепорт уже безкоштовний до сорокового рівня. Гіран Гейкіпер.
Чекаємо. І вступаємо в, клаві, в клан Наві. Запишемо. І просимо баф. Летимо в руну на баф. Тут з однієї сторони баф колючки, а з іншої сторони баф мого соклана. Поки він буде бафати, я відео поставлю на паузу, а потім продовжимо.